Коли мова йшла про тютюн, і насправді ми виступали і будемо виступати за збільшення власне акцизу, і це відповідає директивам Євросоюзу якраз на тютюнову галузь. І цей законопроект, який пропонувала Ніна Петрівна Южаніна, і він був як альтернативний до того законопроекту, який йшов як урядовий, як від представників влади, і суттєва різниця цих законопроектів просто у вартості. Цей законопроект, який пропонувала Ніна Южаніна, він приносив державну скарбницю 69 мільярдів, а цей законопроект, який був проголосований в першому читанні, рівно на 40 мільярдів менше. Ви запитаєте, а хто ці 40 мільярдів покладе у свою кишеню? Бо чудес не буває. Якщо їх не отримає держава, значить вони залишаться в чиїсь кишені. І за дивним в лапках збігом обставин це залишається в кишені виробника айкосів, тому що саме для цієї
Ну, не зовсім так.